Спочатку довго виношували, потім вивчали, а тепер втілюють у життя. Так виглядає державна політика із децентралізації. Модель запозичили у Європейського Союзу. Відтак добровільне об'єднання територіальних громад – одна із складових тривалого процесу. Вирішувати, кому і з ким будуть громади, правила, за якими це слід робити, затвердив Кабмін відповідною методикою. Для нагляду за цією роботою при ОДА створили робочу групу. До її складу увійшли десятки спеціалістів різних напрямків. Вони вивчали пропозиції, заслухали і взяли до уваги обґрунтовані переконання сільських голів. Єдине але – дотримання методики, згідно з якою мають об'єднуватися громади.
Закарпаття вже саме більше готове до цієї реформи. Чому? Тому що у нас занадто багато великих сіл, міст і селищ, які можуть конкурувати між собою щодо центру спроможної територіальної громади.
А от голова районної ради Михайло Фединець категорично проти об'єднання із дотриманням методики, оскільки якщо вже є слово «добровільно», то воно таким і має бути. У нього свої аргументи.
Деякі сільські громади могли би об'єднатися, вони не підпадають під методику. І це перекреслює їх об'єднання. Напевно, краще було піти таким шляхом, щоб громади об'єдналися ті, які хочуть, і не треба було ніяких методик. Тоді це пішло би, по крайній мірі, перші кроки були би зроблені.
Голови сільрад Ужгородського району про об'єднання громад чують не вперше, але раніше майже не консультувались, не радились і не проводили громадських слухань. Сьогодні, звісно, невдоволені, адже подати своє бачення, з ким об'єднатись, мають уже наступного дня. Але варто додати, що є громади, які до адміністративного питання підійшли заздалегідь і сьогодні мають цілком виважені рішення.
Адміністративний центр тире це поштова адреса. Якщо це буде доведено до людей, що це лише є поштова адреса, і запевнити, якщо ми формуємо спроможну громаду, то в тому селі, в якому на сьогодні, наприклад, працює у наших сусідів сільська рада, вона і далі буде працювати, і далі там будуть всі знаходитися люди, які будуть обслуговувати своїх громадян по земельних питаннях, по обліку, по всіх різних питаннях.
В Офісі реформ, який аналізує проект об'єднань, наполягають: перспективний план є лише моделлю. Примусово гуртувати громади ніхто не буде. Але нагадують про необхідність зваженого вивчення питання і дотримання європейських вимог. Адже спільна головна мета – якісне не лише управління, а й саме життя громади.